Цей огляд буде стосуватися не тільки поїзда номер двадцять дев'ять Київ-Ужгород, а й стану рухомого складу, що забезпечує перевезення за цим маршрутом. Спочатку традиційно про графік і маршрут. Поїзд номер двадцять дев'ять дріб тридцять є нічним експресом, курсує щодня. Відстань у вісімсот п'ятдесят три кілометри долає за дванадцять годин одинадцять хвилин. У розкладі всього п'ять транзитних зупинок. Станції Бердичів, Львів, Воловець, Свалява, Мукачево. Вартість проїзду наступна. Вагон С В від тисячі чотирьохсот вісімдесяти шести гривень, купе від шестисот шістнадцяти гривень. У день моєї поїздки склад поїзда був зібраний з вагонів різних моделей. Це Амендорфи після капремонту, крюківські сорокамісцеві вагони. Різношерстність складу видно по лівреях вагонів. Моя поїздка буде проходити у купейному вагоні. Він випущений на заводі Амендорф у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Капітальний ремонт було проведено у вересні дві тисячі вісімнадцятого року. Я нагадаю, що після капремонту в вагоні замінили дерев'яні вікна на склопакети, встановили вакуумні туалети, кондиціонер та електронне табло. У зв'язку з карантином чай в поїзді не продавали, але для пасажирів, бажаючих зварити собі чай або каву, був готовий титан з окропом. Всередині кожного купе біля нижніх місць є розетки, індивідуальне світло, на верхніх полицях є бар'єри. Світло включається на пульті, розташованому праворуч від дверей і прямо під верхньою полицею. На вікнах є рулонні шторки двох видів. У коридорі також розміщені розетки і відкидні сидіння. Тепер подивимося на санітарний і технічний стан санвузлів. Вода в умивальнику відкривається натисканням поршня в крані, є туалетний папір і санітайзер, унітаз оснащений системою автоматичної заміни покриття, але вона вже не працює і немає в наявності паперових накладок на унітаз. Постільний комплект вартістю п'ятдесят гривень складається з двох простирадл, наволочки та рушника. Не дивлячись на те, що вночі на вулиці вже було досить прохолодно, в купе стояла задуха. При цьому на прохання включити кондиціонер провідниця відповіла, що вже не літо і, якщо душно, то потрібно відкривати вікно. Після прохання запросити начальника поїзда, кондиціонер таки включили, а на гарячій лінії Укрзалізниці повідомили, що робота системи кондиціювання в вагоні не залежить від погоди на вулиці. Якщо в купе температура повітря вище плюс двадцять шість градусів, то провідник повинен включати кондиціонер. Якщо пам'ятаєте, на початку ролика я сказав, що вагон пройшов капітальний ремонт. Якість виконаних робіт виявилася на досить низькому рівні. Деякі деталі в купе прикручені звичайними шурупами, які від вібрації розкручуються. А от багажні відділення під нижніми полицями зроблені з металевих деталей, на яких залишилися задирки. Як результат, я порізав зап'ястя руки, коли діставав речі з рюкзака, що стояв під полицею. Про те, що в цьому вагоні є брак після ремонту, я написав повідомлення на гарячу лінію Укрзалізниці, а також залишив коментар на сторінці керівника пасажирським сектором Укрзалізниці Олександра Перцовського. Він якраз описував своє знайомство з вагонним депо станції Київ-Пасажирський.
За графіком руху поїзда особливих зауважень немає. По транзитних станціях, які мені вдалося зафіксувати, запізнень не було. Також поїзд прибув на кінцеву станцію вчасно, як і зазначено в розкладі, дев'ята година двадцять одна хвилина.